Майнкрафт, але все навпаки. В налаштуваннях я перемішав всі клавіші управління, і тепер просто ходити за персонажа дуже незручно, а повністю пройти майнкрафт на хардкорі майже нереально. Саме тому я створив новий хардкорний світ і подивимось, як довго я зможу вижити. Мені вже незручно. Як завжди потрібно добути дерево, мабуть, відразу. А як? Я нажимаю ліву кнопку миші, але ж через інверсію потрібно добувати блоки направо, це взагалі незручно. <laughs> Як це дерево добути? Так, добре, в мене є дерево. Тепер давайте якось скрафтимо верстак. Пробуємо це зробити. Як же я повільно все роблю. Окей, в мене є верстак. Фух, як же я довго робив це кайло. О боже, це так складно. Я так повільно все роблю, ви навіть не уявляєте. Так. Ой. І... Блін, то я не сюди хочу взагалі йти. А. Як пригать? Давайте м- копатися вниз по камінь. О, тут відразу і вугілля є. Взагалі круто. Так, тепер потрібно якось звідси вибратись. Ось є чудовий пляж, тут чудова рівна поверхність. Давайте тут десь е, зробимо щось схоже на будинок, мабуть. Як же складно, я просто нічого не розумію. Все, що я нормально можу, це ходити вперед, і то не завжди. Я навіть постійно кнопку прыжка путаю. Блін, я і так не дуже хороший будівельник. Уявляю, що зараз вийде <laughs> з повною інверсією. Так. Не сюди. Та як цей блок поставити? Так, а на що я весь кругляк витратив? Мені ж потрібно зробити ще інструменти. Так, вибачайте, фундамент доведеться розібрати. А, чому так складно? Нарешті кам'яне кайло, і не пройшло півгодини. Так, мені не потрібна лопата, мені потрібно меч. Все, супер. Трохи зменшимо свій будиночок в розмірах, щоб вистачило кругляку на фундамент. Буде в нас такий мінімалістичний будиночок. Як важко орієнтуватись в пространстві. Уже темніє, а це все, що я зробив <laughs> за весь день. О. Так, потрібно було б ще по-хорошому зробити сокиру, нарубати дерева побільше, а то ну дерева в мене взагалі дуже мало.
Ой, що я роблю? Так, потрібно побільше дерева добути. Вже темніє, що не є добре. Адже зараз почнуть спавнитися моби, які, ну, залюбки мене вб'ють. Тим паче це хардкор, в мене всього одне життя. Не хотілося б ось так помирати в першу ж ніч. Я, звичайно, можу вбити декілька овець, <laughs> спробувати і скрафтити собі ліжко, щоб пережити цю ніч, але я не хочу вбивати овечок. Я хочу знайти залізо, зробити ножиці і обстригти їх. Але не думаю, що я дойду до етапу з залізом. Я думаю, мене зараз вже і вб'ють в першу ж ніч. Я вже чую зомбі. Так, тихо, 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 тихо. Страшно, страшно, страшно. Де він? Ой-ой-ой. Ай, ай, тихо, я назад хотів відійти, так. Ой, де меч? А, а, тихо, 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 так, так, так. Як битися, на яку кнопку? Отак, отак, отак. Я чую ще одного, ще один зомбі десь. Там ще один зомбі, їх багато. Три зомбі! Тихо, я не вмру! Я не вмру в перший ж день. Так, тікать, потрібно тікать якось. Ой, що вас так багато? Як... Тихо! Біжи! Тікай! А-а-а! Кріпер, ні, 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 у мене півсердечка, ні, не надо, будь ласка, не чіпайте мене. Так. Я втік. Ну, наче нікого немає. А ні, он зомбі йде. А ну. А, ви застряли. Так. Так. Ой, ні, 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 вони не застряли. Біжи, тікай. Потрібно тікати. Як, як плавати? Я не розумію. Як плавати? Як підніматися? Можна, звичайно, ламінарій пережарити, але для цього потрібна піч, а в мене нема ні кругляку, нічого. А мій острів захватили зомбі. О, я не отруївся. Клас. <laughs> Єдине, що мене радує. Так, як прискоритись? Ага, от, я пливу, наче. Блін, перша ж ніч я вже вмираю. Після двох зомбі. О, кріпер кудись зник. Він задеспавнився? Чи він десь ховається? Так, потрібно поїсти. А куди всі моби ділись? Я навіть будинок не встиг добудувати. Ну, поки що я нікого не бачу. Як їсти? Так, потрібно добудувати будинок. Надіюсь, поки я зараз буду крафтити двері, мене не вб'ють. Чудово. Як їх поставити? Як поставити двері? Оп. Оп.
Оп, оп. Ну подивіться, подивіться, яка краса, а? Ну хіба це не шедевр? Ще б якось кришу збудувати. Куди всі моби ділись, реально, я не знаю. Я нікого не бачу, не чую. Це добре, що їх немає. У мене є шанс добудувати будинок. Ой, я когось чую, я чую зомбі. Це вже мені не подобається. Хоча це їжа, потрібно спробувати його якось вбити. Надіюсь, він один. Так, ходи сюди. А! Не, не та кнопка. Я перепутав кнопку, щоб битися. Так, ще трохи їжі. Потрібно відновити хітпойнти. Ой, на що я поставив факел. Мало дерева, потрібно більше дерева. І як можна швидше збудувати кришу. Адже вночі можуть також спавнитись павуки, які можуть навіть не звертати увагу на наші стіни, а просто піднятися по ним і все одно вбити нас прямо у нас в будинку. Ми окажемося заперті в такому маленькому приміщенні, і це не дуже круто. Так, ну я поки що живий. Я думав, мені вже кінець буде після того, як на мене напала та орда зомбі. Але я вижив. Щоб ви розуміли, я на хардкорі ніколи не виживав всерйоз довгий час. І оце моє перше нормальне виживання на хардкорі, і воно відразу з таким челенджем. <laughs> Це дуже страшно. Але мені дуже подобається, це дуже круті емоції, і я думаю, потрібно буде якось е- зробити нормальне, таке солідне виживання на хардкорі, повноцінне. Можливо, якихось сто днів на хардкорі чи щось типу такого. Звичайно, це, ну, баян сто днів на хардкорі вже багато хто відзняв, але не я. Тим паче, я на хардкорі ніколи не грав, тож, ну, для мене це буде дуже цікаво. Чи зможу я взагалі ці сто днів вижити, чи ні. Та блін, як цей блок поставити? <laughs> Я не можу навіть блок цей поставити. Ух, нарешті. Так, по-хорошому б ще на один блок якось піднятися, то що, ну, два блоки в висоту це таке собі. Але як це зробити? Так. Ух, нормально. Ой-ой-ой-ой, не то, не то, не та кнопка. Так, вже потихеньку світає. Це добре. Схоже на все, що першу ніч я таки пережив. Але ще рано про щось говорити. Моби ще можуть десь бути, наприклад, якщо, ну не знаю. Добре, мені пощастило, що цієї ночі я зустрів тільки зомбі і одного кріпера, який навіть на мене увагу не звертав. Якби тут був, я не знаю, якийсь скелет, він би мене давно пристрелив, особливо коли в мене було півсердечка. Ой, я когось чую! Ні! Кріпер не надо!
Фух. Тут ще це дерево було, блін, нашо. Якби кріпер не взорвався тут, а пішов би далі зі мною, це б була смерть. Я б просто застряв тут в, <laughs> в цьому листі. Фух, це було дуже страшно. Я просто чую якісь шаги, хтось за мною йде, і там таке бум. Так, я чую павука. Я бачу ще одного кріпера. Ну, я думаю, можна його загрити, щоб він потім нам ділов не наробив. Ні, павук! Відстань! Не надо, будь ласка, ні! Та за що? Я ніч пережив, вже ранок настав, нащо ти напав на мене? <laughs> Все так добре починалось, серйозно. Та за що? У мене тільт, я все, я розчарований. Тепер я повернув нормальне управління і вирішив подивитися, що з цього вийде. Ну а тобі я раджу підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде в описі під відео. Там виходять цікаві новини про цей та мій другий канал, і просто якісь цікаві пости чи опитування. Тож підписуйся, лише тебе там не вистачає. А ні, от дивіться, дивіться. Ой. Все-таки звичка залишилась. Тільки хотів сказати, що я дуже швидко повернувся до нормального... Е... Блін. Я навіть без інверсії не можу вбити зомбі. Мій мозок уже настільки... Е... Я не знаю, як це сказати. Мій мозок уже перестроївся на інверсію, на те управління, з яким я грав до цього, що я тепер не можу грати нормально. Тобто, я ось зараз мав іти вперед, бачили, щоб забрати гнилу плоть, а я пішов назад, тому що я вже по звичці нажимав зовсім іншу кнопку. І те саме з управлінням мишкою. Я хочу підняти вверх камеру, і мишку опускаю вниз для цього. І камера опускається вниз, а не вверх, як мало би бути. Тобто мій мозок вже перестроївся настільки, що він не восприймає оце нормальне управління.